Наша Україна, яка завтра відзначатиме свій день народження, незалежний тридцять третій рік народження.
Українці сильні, українці непереможні. Ми зібралися сьогодні в залі, щоб згадати самих кращих, самих відважних, ті, хто захищає нашу Україну. Ми зібрались, щоб вам подякувати за вашу роботу теж на перемогу України. Кожен на своєму місці робить серйозну відповідальну справу.